Міжряддя та тип посіву. Мабуть, одна із самих актуальних проблем, які сьогодні обговорюють агрономи, і яка далеко не найважливіша в світі, про яку давно вже науковці в світі не спорять. А відповідь очевидна для всього розвиненого світу, для Європи, для США, для спеціалістів, що давно і успішно вирощують сою. А дуже в рідкісних випадках є сенс висівати сою сівалкою точного висіву. Зазвичай це групи стиглості сої двойка та тройка, тобто ті сорти, які в принципі в Україні не дозрівають. Сорти меншої групи стиглості також можна висівати сівалками точного висіву, але зазвичай це означає, що ви отримаєте а. Менший врожай, б. Більшу собівартість на вирощуванні сої. Якщо ми говоримо про чотири нуля, три нуля та два нуля, то це зазвичай сорти сої, які не схильні до гілкування, а які дають врожай не за рахунок більшої кількості гілок і більшої кількості вузлів, а просто за рахунок більшої кількості рослин на квадратному метрі. А ці сорта висівають із більшою нормою а, і з мінімальним міжряддям. Зазвичай чотири нуля, три нуля та і часто два нуля висівають із міжряддям, характерним для зернових, характерним для озимої пшениці в даному регіоні. один нуль та одиниця, вони мають обмежену здатність до гілкування. Їм простір в міжрядді трішки потрібен. А їх висівають із меншою нормою, і основна, основне формування врожаю у них відбувається паралельно із двох факторів: від густоти рослин на квадратному метрі та від активнішого гілкування. А тому а, ці групи стиглості, а іноді групу стиглості два нулі, потрібно дивитися на специфіку, на генетику сорту. Також спеціалісти рекомендують висівати на міжряддя в два рази більше, ніж для озимої пшениці. Це роблять зерновими сівалками, спеціальними надставками, перекриваючи через один сошник. А, ну і а, самі високоврожайні групи стиглості сої, які в умовах України навіть в Криму не отримують достатньо сонця, це двойка, тройка. Їх можна побачити в Бразилії, Аргентині, Чилі, частково Мексиці чи на півдні США. А це високоврожайні сорти, які висіваються з надзвичайно низькими нормами. Вони дають максимальний врожай в основному за рахунок великої кількості бобів на одній рослині. А, і ось тут Іноді є сенс у висіві а, сої сівалками точного висіву, вибачте за тавтологію. А, але і тут приблизний розподіл п'ятдесят на п'ятдесят. А, цю сою висівають як сівалками точного висіву на міжрядку тридцять п'ять, сорок п'ять чи навіть сімдесят сантиметрів, так і зерновими сівалками, перекривши два сошника, кожен третій сошник висіває. І при цьому різниці у врожайності, значного впливу на врожай не помічено. Я розумію, що питання посіву сої сівалками точного висіву, сівалками зернового для конкретно України і а, українських спеціалістів на сьогодні цікаво і актуально, тому обов'язково під це виділю окреме відео, де ми розглянемо величезну купу сучасних наукових досліджень, фактично з всіх регіонів світу, а, які порівнюють між собою а, різні міжряддя та різні типи висіву сої.